Вони б'ють по об'єктам критичної інфраструктури, залишаючи цілі райони, цілі області без електроенергії, без газу, без опалення, без тепла. І відновити е, ці об'єкти в короткостроковій перспективі фізично неможливо.
Кременчуцькі новини розпочинають цикл матеріалів про підготовку Кременчука до опалювального сезону. Які є сценарії розвитку подій, що робить влада та керуючі компанії, і що ж робити звичайним кременчужанам? На ці питання будемо давати відповіді у наших сюжетах спільно з експертом з енергоменеджменту Олегом Попенком. За думкою експерта, потрібно готуватися і до можливих ускладнень взимку. І робити це потрібно не зволікаючи, вже зараз.
Головне, потрібно зрозуміти, що а, температура теплоносія в багатоквартирних будинках буде нижчою, ніж завжди. Можливо, буде прохолодно. Неможливо, а я впевнений, що буде прохолодно в багатоквартирних будинках. І в цьому випадку головна надія буде на вас. Потрібно зрозуміти кожному, хто проживає в багатоквартирному будинку, що у вас є декілька елементів, скажімо, живлення, опалення в багатоквартирному будинку. Це перше, це Ц О, централізоване опалення, яке і тепло ви отримуєте з котелень, там, ТЕЦ і так далі. І друге, якщо у вас немає тепла, то можливий варіант електричний струм, за рахунок якого ви можете опалювати квартиру в багатоквартирному будинку. Але при цьому потрібно зрозуміти, що дев'яносто п'ять відсотків багатоквартирних будинків вони не витримують такої напруги. І перед тим, як, наприклад, включати там, додаткові елементи живлення тепла в багатоквартирному будинку, потрібно перевірити стан електропроводки багатоквартирного будинку, потрібно перевірити щиток, який є у вас в під'їзді, щоб ви зрозуміли, але не самому лізти, да, туди, а викликати управляючу компанію, викликати там компанію, яка там, електриків, які працюють, щоб вони все ж таки зробили технічне обстеження системи електричного живлення. Потрібно готуватись, потрібно перевірити стан вашого будинку, щоб ви це робили не в жовтні, а, а якраз зараз, коли на вулиці плюс тридцять.
І навіть у випадку, якщо ви підготували собі захисну подушку у вигляді електричного опалення, потрібно мати запасний варіант, адже якраз з настанням холодів рашисти можуть наносити удари по об'єктам критичної інфраструктури в Україні.
Російська Федерація, її армія будуть бити по об'єктам критичної інфраструктури, починаючи там з кінця жовтня, в листопаді, в грудні. Їхня головна задача – психологічно зломити українців і змусити їх Щоб вони надавили на уряд, на владу, надавили, щоб ті прийняли умови Російської Федерації.
Зсередини, щоб розвалити цю ситуацію, так?
Щоб, да, да. Як ми, як ми побачимо цю ситуацію, як вони вже робили, то, наприклад, коли вони не могли взяти Чернігів, що вони зробили? Вони е, почали бити по Чернігівській ТЕЦ. Коли вони зрозуміли, що вони не можуть взяти місто Охтирка в Сумській області, вони е, почали бити по Охтирській ТЕЦ і повністю її зруйнували. Таким шляхом вони пішли і в Донецькій області, коли зруйнували газогон високого тиску в Донецькій області і залишили повністю всю область без газу, а це означає без опалення, без гарячої води. І фактично на сьогодні всі міста в Донецькій області залишаються повністю нежиттєдіяльні. Якщо не буде тепла в багатоквартирному будинку, ми повинні розуміти, що не буде працювати холодна вода, не буде працювати каналізація взимку, а це означає, що будинок повністю буде е, залишений без систем життєдіяльності. Єдиний спосіб, який залишається у випадку, коли ви проживаєте в багатоквартирному будинку і у вас немає тепла, у вас немає води, каналізації, це управляюча компанія повинна злити воду в цьому будинку. Будинок повинен бути закритий повністю, а люди повинні шукати прихистку в приватному секторі. Влада не зможе задовольнити всі проблеми і вирішити всі проблеми в опалювальний сезон, якщо вони відбудуться. Влада не всемогутня, вона не зможе зупинити в небі ракету, яка летить в ТЕЦ, як це ми бачили в Кременчуці. Це фізично неможливо. Тому люди самі повинні готуватись сьогодні на випадок критичної ситуації. Вони повинні, якщо у вас є дача, запасатись дровами. Якщо у вас немає, у вас стоїть газовий котел, подивіться, чи є можливість у вас там встановити е, недорогий дров'яний котел. Да? Дрова, слава Богу, у нас є, можна іми запастись, можна піти в ліс, тому що невідомо, чи буде у вас робота, чи ні, але взимку ви зможете пережити. Я раджу, якщо є можливість, також купити собі генератор, там мінімальна на п'ять кіловат генератор, який допоможе у випадку влучання в, інфра... в електричну інфраструктуру, то в цьому випадку ви зможете який час знаходитись там, у вас буде електроенергія, ви зможете там мінімальне, мінімально там якісь задовольнити власні потреби. Там. Це буде холодильник, це буде там комп'ютер, можливо, там інтернет, якщо буде працювати. Ви будете в системі, тому що без електроенергії, без додатково інструментів живлення вам буде вкрай складно.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.